Ухилення, воно справді гімняне. В одиничці воно просто було дивним, я не бачу причини навіть згадувати це. Бо, очевидно, це було зважене рішення розробника задіяти для нього правий стік, що досить просто і інтуїтивно. Тоді як тут такої розкоші немає. Але я все одно не розумію, чому їм необхідно було змусити гравця затискати дві кнопки, так ще й друга це та, яка активує баф зброї, що хочеш не хочеш, жертиме стаміну цього бафу. І третій хід це направлення ухилення стіком, тоді як не новим є елементарне ухилення через блок, просто бляха не затискаючи R1. А точно, Ninja Gaiden – це складна гра, і тільки клони Бога війни здатні клонувати Бога війни, беручи рішення з буквально різних ігор, але залишаючись клонами Бога війни, а Бог війни абсолютно оригінальна гра. Так, я з'їхав з розхваляння гри в старе добре бухтіння. Просто справді дивує те, що тут вибирають те рішення, яке буде складнішим, тоді як простіше нічим іншим не задіяно. І це тоді як з усім іншим я справді чаруюсь, наскільки зручніше грається цей спін-офф на портативці в порівнянні з грою з домашньої консолі, яка навіть не припиняла випускатись на момент виходу тієї портативки.